Виконуємо номер шістсот п'ятдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять п'ять крапка вісімнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання, перенесемо доданки всі у ліву частину і будемо розкладати на множники наші ліві частини. Х квадрат мінус п'ять х додати сорок, відняти вісім х. В правій частині буде нуль. Тепер згрупуємо наші доданки. Згрупуємо х квадрат і мінус п'ять х і мінус вісім х і сорок. Виносимо з перших дужок спільний множник х за дужки. В дужках отримаємо х відняти п'ять. З других дужок виносимо спільний множник мінус вісім за дужки. Отримаємо х, сорок ділимо на мінус вісім, мінус п'ять. Як бачимо, знову утворився спільний множник х відняти п'ять, який виносимо за дужки. В дужках маємо різницю х і вісім. Тепер ми маємо у нас добуток дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або різниця х і п'ять, або різниця х і вісім. Розв'яжемо окремо два рівняння. Перенесемо п'ять у праву частину, мінус п'ять у праву частину і мінус вісім у праву частину. Отримаємо х дорівнює п'ять або х дорівнює вісім. Записуємо відповідь. Рівняння друге. Згрупуємо наші доданки. п'ять ігрек куб, додамо п'ять ігрек, а до двох ігрек у квадраті додамо два. З перших дужок виносимо спільний множник п'ять ігрек за дужки. В дужках отримаємо y квадрат додати один. З других дужок виносимо спільний множник два за дужки. В дужках отримаємо y квадрат додати один. Як бачимо, у нас знову з'явився спільний множник y квадрат додати один, який ми також виносимо за дужки. В дужках буде п'ять ігрек додати два. Добуток дорівнює нулю у тому випадку, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю. Отже, до нулю дорівнює або сума y квадрат і один, або сума п'ять ігрек і два. Розв'яжемо окремо два рівняння. Перенесемо y у ліву частину Перенесемо один у праву частину, тут переносимо два у праву частину. Як бачимо, ми отримали рівняння, яке не має коренів, бо квадрат будь-якого числа буде завжди число невід'ємне. Тому перше рівняння у нас не має розв'язків. Розв'яжемо друге рівняння, поділимо на п'ять. Отримаємо мінус нуль цілих чотири десятих. І записуємо відповідь мінус нуль цілих чотири десятих. Номер шістсот п'ятдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять п'ять крапка вісімнадцять із підручника Математика сім виконано.